Два режима. Є режим трансформації, є режим потужний. Два участі. Перший режим — це робота трансформації. Це коли ми 12 спікерів через живі діалоги розпаковуємо. Що таке живий діалог? Коли він у нас на подкасті, ми задаємо питання, як би він поступив, якщо б стартував з нуля, якщо б попав в касовий розрив, якщо б в нього зараз був розвод, як би він поступив в таких інших ситуаціях. І цей успішний чоловік розказує, як би він поступив, ми йому задаємо питання, розпаковуємо, тим самим відслідковуємо його мислення і починаємо розуміти, от як він би поступив, от як треба поступати, от як він себе заряджає, от які він дії робить. І отслідковуючи його карту дій, ми можемо приміняти на себе і отслідковувати, де в нього була ця точка біфуркації, трансформації, щоб ми могли робити подібне. Так кожну неділю, 2 години в Zoom ми знімаємо цю зустріч і розпакуємо. Кожну неділю разна успішна людина у нас буде на такому живому подкасті через Zoom, і потім ви задаєте йому питання. Потім в цьому режимі трансформації у нас є режим середа. В середу вечором у нас йдуть розбори, де я особисто розбираю. Також є потужні наші різні спікери у спільноті, бо у нас є психологи, які роблять на Амазоні, маркетологи, там, бізнесмени, інвестори. Вони виступають в середу і живими діалогами розпаковуємо їх, і таким чином одних спільнота сама себе обучає. Так? І також є десятки трансформацій, де ви просто спілкуєтеся разом, такий мастермайнд, маленькі групи, де ви розбираєте різні теми, знаходите ключові дії. Другий режим, друзі, це потужний режим. Це коли ми людей ділимо по 10 людей в цьому режимі потужному. Це така атмосфера, от там бачимо, іспанці йдуть, це така атмосфера, коли це 10 людей, це колективний розум, це ваш совет директорів, це колективний розум на 3 місяці. Ці 10 чоловік із вами, в них є лідер, і там є конкретна методологія, як людина за 3 місяці з точки А в точку Б має перейти. Це природа десяток, це повністю природа на результат. Там просто кишить результатом. Чому не зробив, як не зробив, ключова дія на неділю і так далі, і так далі, і так далі. Розбирають, знаходять і починаєш робити. Дивіться, друзі, люди не напишуть письмо. Пам'ятаєте, я розказував таку історію, що 100 людям, 100 учасникам дали, сказали: «Ви напишете нам письмо через 3 місяці». І учасники підняли руку, що напишуть письмо, і щиро в той момент вірили, що напишуть письмо. Пройшло 3 місяці, 3% людей написали письмо. Самий великий феномен, чому в людей нема результату, друзі, ми не пишемо письмо. Тобто ми скажемо, що зробимо, але ми не зробимо. Ми живемо в самообмані. І <clears throat> ключове робити. Робити те, що ви вже знаєте, і те, що вам колективний розум згенерував ключові дії саме для вас, і ви їх не зробите. Ви не зробите їх. І 3% людей пишуть письмо. Тобто 3% людей, коли щось думають зробити, зроблять на самому ділі. Тому ми зробили в десятках таку методологію, щоб ви захищаємо вас від вас. Треба захистити себе від себе. Наприклад, вам дали ключову дію, за неділю ви маєте за нею отчитатися.
<clears throat> Отписка. Кожний вечір ви відписуєте, що ви зробили і що ви не зробили. За неділю недільна отписка. Фіксується кожне ваше <clears throat> движення. І також визначається вам колективний розум ключову дію, такий план-удар на неділю, з декомпозицією, з стратегією, що ви маєте зробити. Якщо ви не зробите, то ми кладемо людині ціну слова. Тобто колективний розум генерує, що буде, якщо ти не зробиш. Там, будеш ранком вставати бігати, там, отдаш 100 євро. Я, наприклад, кожного дня відписуюся, якщо не зроблю, 100 євро штраф. І таким чином ми кладемо ціну слова. Ми заявляємо, що зробимо, ціну слова. І недільними циклами людина починає дійсно робити. Наприклад, ми даємо ключову дію зустрітися з 10 виробниками за неділю, запустити там 10 оголошень, там зняти 5 відео на TikTok, там запустити таргет-рекламу, чи там переупакувати Instagram, чи там зробити там зустрічі із людьми-продажниками. Таким чином, це ключові дії на неділю, які конкретно для вас є актуальні. І ця десятка, там є лідер десятки, додаються тренера в десятку. Я приходжу в десятку, допомагаю розбирати. Приходять другі спеціалісти, допомагають десятку розбирати. І це така штука, що ви обов'язково напишете в десятках письмо. Тобто це такий пеньок, який реально двигає людину з точки А в точку Б. У нас таких учасників дуже багато зробили результат. Це не для всіх, друзі, це не для всіх. Тому що в нас є режим трансформації, коли ви на недільних зустрічах і в середу, но не приймаєте участь у потужних десятках, а у вас є прості десятки. Такі поговорити, інсайти, поділитися, це прості десятки. У нас є потужні десятки і прості десятки. І виходить, що ви можете вибрати для себе режим. Потужний режим, де ви будете недільними циклами йти, це для тих людей, яким вже ви самі на себе вже насердилися. Ви кажете: «Капець, я вже сам від себе, вже мене тошнить, що я сказав, не зробив, казав, не зробив. Я думаю, думаю, знаєте, тлію, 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 думаю, думаю, тяну цього кота за яйця, тяну цього кота за яйця, так і не роблю». Тому, друзі, це потужна десятка іменно для таких людей, що які хочуть реально зробити результат в своєму житті. Це там не допустяться люди, які не мотивовані, які не хочуть йти на результат. Іменно акцент на фінансовий результат. Якщо людина заробляла 2000 євро, вона має заробляти там, наприклад, 5000 євро за 3 місяці. Да? І таким чином у нас точка А в точку Б йде. Тому у вас є два режими. Режим трансформації, де ви поміщаєтеся, кайфуєте від розпаковки цих мільйонерів, кайфуєте від середи, кайфуєте від чатів, від взаємодії, від допомоги один одному. І таким чином трансформіруєтеся або приходите в потужні десятки і робите потужний режим X10, X5, X6, X3 за 3 місяці.